4 березня в міській раді відбулось спільне засідання комісій з питань житлово-комунального господарства та освіти. На порядку денному розглядалися три важливі питання: результати опитування щодо роботи соціального автобуса та пільгових маршрутів АТП. Директор департаменту житлово-комунального господарства відзвітував перед депутатами про підсумки опитування мешканців.
Ми проробили це питання, були виїзди, ми проїхали по маршрутам, також пільговий маршрут є репортаж, значить, з першим муніципальним. На сьогодні до бюджету є пропозиція і Зуба Олександра Олексійовича щодо зменшення кількості маршрутів з 6 днів на тиждень до 5 днів на тиждень.
Ще одним проханням стало коригування графіка ранкового рейсу соціального автобуса на 10 хвилин раніше, щоб учні встигали до початку першого уроку. Щодо якості перевезень пільговими маршрутами приватного перевізника, думки серед мешканців розділилися. Голова комісії житлово-комунального господарства Олександр Морозов доручив начальнику транспортного відділу зв'язатись з власником АТП для опрацювання можливих варіантів покращення послуг. Окрім того, департаменту житлово-комунального господарства було наказано завершити розробку інтерактивної карти міста до 1 квітня.
1 квітня ви нам докладаєте цю ситуацію, так? Не докладаєте, а ви нам показуєте, презентуєте інтерактивну карту, яку ми приймаємо на сесії, і вже відповідні особи, відповідне підприємства відповідають за все.
До комісії звернулась мешканка міста пані Людмила, яка розповіла про конфліктну ситуацію, що зачепила її доньку. Деталі вона виклала на своїй сторінці в соцмережах, а під час засідання озвучила свою пропозицію.
Я просила про те, щоб звернутися до Державної служби якості освіти в Україні для проведення аналізу роботи управління освіти Білгород-Дністровської міської ради, і відповідно Білгород-Дністровського центру дитячої творчості. Я прошу призначити комісію, створити комісію про перевірці фінансово-господарської діяльності управління освіти.
Депутати заслухали інформацію і вирішили перш за все захистити права дитини.
Це стосується наших дітей. Я зараз там порушення, там фінансові і все інше, але основне, що я для себе хотів би зауважити, що це стосується дітей, які хочуть досягати якихось вершин.
Для детального вивчення справи була створена робоча група, яка має підготувати звіт до 14 березня. Депутатки Олена Шмелькова та Любов Капустіна внесли пропозицію підтримати проєкт, який передбачає виділення фінансування з міського бюджету для фізкультурно-спортивних організацій на конкурсних засадах.
Така діяльність передбачена у нас багатьма програмами, в тому числі і програмами розвитку освіти нашого міста.
Ця допомога надається, але громадських організацій саме фізкультурно-оздоровчого напрямку спрямованості у нас багато. А як вони фінансуються, ну, скажімо, можна припускати безліч варіантів. Для того, щоб це здійснювалось прозоро, щоб саме громадські організації розуміли, чому одна організація отримує кошти бюджетні, а друга ні.
А друга?
От саме для цього і розроблений цей порядок.
Це дасть змогу клубам, що готують чемпіонів різних рівнів, претендувати на фінансову допомогу на прозорих рівних умовах. Депутати одноголосно підтримали ініціативу та рекомендували її для розгляду на засіданні виконкому. Засідання завершилось ухваленням низки рішень та розподілом завдань для подальшої роботи. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.